Привіт, друзі! Мене звати Олег, і ви на моєму каналі. Це друга частина е, серії відео про те, як знайти роботу в I T, якщо ви джун або початківець. В першому відео я розказував про мету серії цих відео та е, з якими перепонами можуть стикатися е, початківці. Сьогодні ми зробимо важливий крок, ми створимо резюме, а також зареєструємось і створимо профіль на платформі Djinni для подальшої подачі нашого резюме до вакансій. Що ж, почнемо з першого кроку. Це створення резюме. Резюме повинно мати деякі основні блоки. Ось основні блоки, які повинно містити резюме. Загальна інформація, мета, досвід роботи, освіта, технології, портфоліо. Супер! Але тепер потрібно щось написати у ці блоки. Як частіше за все це проходить? Ми йдемо в інтернет, знаходимо якийсь шаблон, Ctrl-C, Ctrl-V і в продакшн. Переходимо на якийсь сайт. І так, переходимо в Google, в Google забиваємо "я хочу резюме JavaScript розробник". Так, я саме буду подаватися як JavaScript full stack розробник. Тому я в Google наб'ю JavaScript C V full stack example. І мені зазвичай там якась буде видача. Частіше за всього, саме популярне буде якась трешова хрень. Відкриваємо, у мене вже підготовлено. До речі, от тако, от, отаке резюме я дуже часто бачив, коли ми бордили якихось девелоперів. Тому я думаю, ця штука дуже популярна. До речі, не дуже й погана, але ніфіга тут класного і немає. Є трохи більш круті сервіси. Тут вже можна бачити якусь круту структуру, там щось кудись розпихали. Основна подача — це experience, дуже круто, до речі. І є ще третій варіант, це вже дуже продвинуті штуки, вони тут використовують Generate with A I, і це вже прям next level. До речі, статистика вказує на те, що приблизно вісімдесят відсотків респондентів користуються саме отаким принципом. Тобто беремо, копіюємо якусь штуку, додаємо туди якісь свої назви, зберігаємо і прикріпляємо і розсилаємо всім, кому не попадя.
Це, в принципі, краще, ніж нічого, але потрібно зробити якісь трішечки більше, щось трошечки більше. До речі, є ще четвертий варіант, і якраз саме ним я і скористаюся. Це всім відомий ChatGPT. Я думаю, кожен про нього чув, всі знають, яка це крута штука, тому не використати ChatGPT для генерації C V це буде якось не по айтішному. Переходимо до ChatGPT. І що нам потрібно? Нам потрібно сказати: ChatGPT, згенеруй мені C V. Я можу сказати, напиши резюме для JavaScript розробника-початківця, маю базові знання React Node, створив декілька проєктів, декілька, а, декілька проєктів. Так, пишемо проєктів на GitHub. А, що можна ще про мене сказати? А, я навчався, я навчався, я навчався, де моя мишка? Я навчався в Запорізькій політехніці. До речі, це не фейкова штука. Поріз... Де тут, як тут? Запорізькій політехніці. Тут є дуже кумедна історія. Я завжди, коли я вже другий раз там навчаюся, кожного разу, коли я туди попадаю, я попадаю в один вищий заклад, а закінчую інший. Вони завжди міняють назву, коли я закінчую його. Зато я закінчив політехніку. Для full stack JavaScript розумний намазом. Окейушки, генеруй мені що-нибудь. Так, ім'я. Угу. Так, окей, LinkedIn. Нема мене LinkedIn, мені його впадло реєструвати. Мета — отримати пропозицію. Ага, ще по... добре. Так, технічне, JavaScript, основи роботи з дому. Ага, React створений компонент. Так, окей, нода. Нехай буде. Бази даних Mongo. Окей, добавимо ще щось від себе. FlexGrid, B A M. Крутяк. Інструменти Git. Магістр. А от звідкиля ти знаєш, що я магістр комп'ютерних наук? Окей, так, простий магазин. А якщо, якщо Немає проєктів на Git. Ах ти ж йоме. А якщо немає проєктів на Git, GitHub. Так, і я хотів ще щось додати. І додай тестування. Чим я ще займався? Трішечки Nest а. Так. Я знаю трохи Nest. Це бекендова штука. В зв'язці з GraphQL. Блін. Надо хоч. Якщо ви щось ковиряли хоча б трошечки і зможете про нього щось розказати внятне, це можна додавати до, до речі, Redux. Oh, shit. React плюс. Блін. React плюс Redux. Там же ж не Rainbow, Redux. React, React Router, де, де, де. Далі я трохи. Блін. Я трохи знаю MySQL. Що я ще можу знати? У, TypeScript чув, чув. Блін, біда. Зараз без TypeScript я навіть не знаю, куди можна піти. Всім потрібен TypeScript. Так, і і всього, всього у мене один рік досвіду. Пау. Чекаємо. Mm, mm, угу. Junior, окейушки. Це, до речі, можна сказати, що це мінімальний requirements для джуна. Ви повинні хоча б трошки розуміти, що таке React. State Manager хоча б який-небудь, це Redux. Redux, там у нього є дуже багато екосистема. Далі, тестування потрібно знати. TypeScript. Хоча б десь щось розуміти, що це таке, як його додати і як з ним жити, які він проблеми вам може перенести. Так, що тут? Методології, принципи Dry Key Solid. Бляха-муха, ну Solid для джуна, то, мабуть, занадто. Ну, Dry, don't repeat yourself, це крутюща штука.
О, до речі, крута штука, постійно навчаюсь. Це дуже крута штука для початківця, що ви не сидите там якось зависли в одному просторі, а ростете. Це дуже круто. Kubernetes для джуна, блін, ну ніфіга сі. Так, зараз будемо комбінувати оце все в кучу. У мене є моя версія, тут є його версія. Зараз ми щось одне зліпимо. Так, я придумав, то я. Пум, я Назар Олійник. Дніпро, Україна, Open to relocate, remove work available. Так, email щось криво. Так, це як зі мною зв'язатися, єсть. Добре, що нам там пропонують? Мета. У мене є трішечки краще. Це можна назвати блоком Summary. Summary. І моє summary. Мета десь отут хай буде. Так, не хочу я мучитись. У мене є вже підготовлена ця штука, ось вона. Резюме. Так, що у нас тут є? Work experience. А, так, developer ми пишемо англійською. Чому англійською? Тому що а, я подивився вже Djinni, і на Djinni ми перейдемо до нього, і я вам розкажу, чому англійською. Чому не державною. Responsive web application using React.js and TypeScript, ensuring a seamless user experience, created backend services with Node.js and implemented REST A P I to support dynamic application. Worked with databases such as uh, MySQL using TypeORM, yeah, like type using O R Ms like TypeORM for efficient data, data management. Built and deployed scalable serverless functions using A W S Lambda. Це, до речі, правда, я дофіга цю штуку юзаю зараз. Migrated existing code base to TypeScript, improving code main maintainability. Designed and implemented state management solution using Redux, improving application performance. Collaborated with cross-function, cross-functional team, conducting code review and following agile practices. E-commerce, так, e-commerce, serverless architecture, TypeScript migration. Це мої досягнення. Так, що тут education? Так, є. А, мови Ukrainian Native English Pre-Intermediate. До речі, тут будуть питання до цієї штуки. Так, Modern JavaScript Serverless. Так, ну, є проблема. Деякі люди кажуть, що е, C V повинна бути на одну сторінку.
Ну, блін, так вийшло. Не на одну сторінку. Резюме є. Херове, але є. Наступний крок. Переходимо до створення профілю на платформі Djinni, де ми будемо розповсюджувати моє резюме, будемо шукати роботу, дивитись, що там взагалі є. Я вже створив профіль, насипав туди якісь штуки. І так, посада JavaScript Developer, категорія нода на беку, на фронті React, а, навички JavaScript, React, React, TypeScript, Git, Node, Redux, C S S, GraphQL, Express, Nest, A W S, Jest, тестування, досвід роботи один рік, зарплатня очікувана сімсот баксів. Попробуємо стартанути з семисот баксів. Так, країна, де перебуваємо, англійська, знаю українську. Тут я трохи накидав мого досвіду, якісь досягнення. Що там? Ага, скролиться. Так, де працювати, пофігу де, це перша. Ні, це вже друга робота, тому, ну, окей, працюємо. Так, мова спілкування, оновити, оновлюємо. Базове резюме ми створили. Тепер ми будемо шукати вакансії на Djinni. І один голов... важливий, два головних важливих моменти. Перше, ми будемо адаптувати резюме під кожну конкретну вакансію. Але там, по-моєму, є така штука, що ти просто шариш своє резюме і його бачать, типа, всі. Подивимося зараз, не знаю. А, і друга штука — це Cover Letter. У мене є друг ChatGPT, і ми будемо писати до кожної подачі заявки Cover Letter, тому що, ну, так кажуть, круто, так повинно працювати. І в іноземних компаніях, які ми згодом будемо пробувати також е- взяти, а без Cover Letter зовсім все туго. Тому будемо змазувати Cover Letter, щоб все їхало. До речі, можемо, е, на сьогодні це буде все, але можемо так трішечки швидко глянути. Зараз двадцять четвертий рік, шосте грудня, і от на станом на шосте грудня, я вже, до речі, там відгукнувся на деякі вакансії попередньо, і в одному із наступних відео ми е, Розглянемо, що там було. Там була дуже цікава історія з одної компанії. От, ми переписувались, там робили кучу всякої гадості. А, так. І зараз я бистро гляну, що тут нам пропонує Djinni. Переходимо до вакансій. Так, вакансії за моїм профілем. Профілем чотири штучки. чотири бляха. Це означає, що для людей, які е, мають дуже низький рівень, для вас зараз, ну, на даний момент, роботи фактично немає. Тут, якщо придивитися на ці чотири вакансії для джуна, двісті вісімдесят п'ять переглядів і сто двадцять дев'ять відгуків. Це означає, що окрім мене, який ще туди не подавався навіть, уже сто двадцять дев'ять відгукнулось. Дивимось далі. Це був Node.js backend. Зараз відкриємо, подивимось, що там. Далі наступне React Frontend. Так, тисяча сто і чотириста сорок п'ять відгуків. Це, блін, щось на нереальному. Далі Junior Full Stack, походу, сорок чотири відгуки. Наступне тридцять днів назад, мабуть, вже за нього всі забули. Тут сім відгуків. А, до речі, це день назад, це неділя назад, це десь почти, майже три неділі. Стареньке. Так, першу відкрив, другу відкриваємо. Далі третю, четверту. Дивимось. Node.js розробник. Тут є якісь requirements. Очікування, неочікування. Дивимося. Так, тут все добре. Я вам хотів сказати, чому англійською, і от якраз не... А, о, о, приклад. Ну, до речі, на низьких рівнях, на низьких рівнях це не так часто трапляється, але коли рівень буде повищим, то там всі вакансії, блін, чомусь англійською. Ми в Україні якого дідька все написано англійською? Ми ж далі будемо спілкуватись все одно не англійською, ми будемо спілкуватись українською. Нафіга ви пишете тут англійською? До речі, там деякі персонажі будуть таку хрень писати англійською, що, блін, не натягнеш. Ну, це моє таке особисте opinion. Не знаю чому, але от так зараз в Україні здебільшого вакансії англійською, нафіга хрена.
Який я можу зробити висновок на даний момент? На даний момент висновок такий, що якщо у вас такі, е, таке резюме, такий experience, як у мене е, в цьому резюме, то вам хана. Ви навряд чи щось зловите. Потрібно робити трішечки себе краще. Ну, можна, як, як, на, як на побаченні. Трошечки додати, не, не збрехати, ні, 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 ні в коєму, ні в коєму разі, а якби прикрасити себе. І тоді а, оця вилка, а, видача буде трішечки краще. Зараз спробую змінити щось а, в своєму резюме для того, щоб, для того, щоб отримати трішечки більше. Дивимося, редагувати профіль, заходимо в профіль і кажемо, що най у мене буде трішечки більше, англійська трішечки краще. Зберігаємо і заходимо в вакансії. І бачимо, що їх всього шість. Це працює, але хірово працює. Що може покращити? Що може покращити? Де воно нафіг? Покращити може тільки досвід. Ставимо два роки досвіду, тут вже і зарплата більш цікава. Оновлюємо, переходимо в вакансії. сім. Краще. Хірово, але краще. А, тут далі вже можна не, не дуже не перегинаємо палку, палицю, тому що можемо зробити собі прецедент, коли ви дуже себе переоцінили. Тому трішечки завищуємо свій experience, трішечки завищуємо свою англійську. В одному із наступних відео розкажу про англійську, це окрема тема. І тоді вам буде трішечки легше. Чому? Тому що за дуже часто H R, коли створюють вакансію, ставлять повище планочку для того, щоб вершки зняти. А ви будьте трішечки наглішими і тяніться до цієї вищої планочки, і тоді можна буде щось більш краще отримати. Отже, на цьому це відео закінчується. Не забуваємо ставити лайки, якщо вам сподобалось, підписуватись на цей канал. В мене є також телеграм-канал, можна доєднатися до нього, там писати якісь питання. Питання можна також давати в коментарях.
Всі ці штуки, всі ці штуки сприяють тому, що канал становиться більш відомим, його більше бачать, і це також сприяє тому, щоб виходило все більше і більше відео. Отже, в наступному відео ми будемо вже подавати наше резюме на вакансії. Будемо накидувати, накидувати, накидувати. Можливо, вже будуть деякі реакції. Також в якомусь із наступних відео я розберу а, те, як я спілкувався вже з одною компанією, що там вийшло, що не вийшло. І я розкажу про деякі red флаги, які я вже знаю, але я їх якраз всі зібрав на цьому а, діалозі. Всім гарного вечора. Пишемо резюме, будемо подаватися. До побачення.